Станом на зараз на території Республіки Білорусь перебуває до шести з половиною тисяч осіб найманців П В К «Вагнер». У військовій науці є два поняття – це військова небезпека і військова загроза. Для цивільних пояснюю, якщо їде автомобіль, це небезпека, а якщо він їде прямо на тебе, це вже є загроза. Тож станом на зараз перебування П В К «Вагнер» на території Білорусь є небезпекою. Але коли вони створять відповідні або диверсійно-розвідувальні групи, або ж наземне наступальне угруповання, це і стане реальною загрозою. Тож ми не очікуємо, коли ця загроза утвориться, ми робимо все для того, щоб підвищити наші оборонні спроможності щодо тих пір, коли ми будемо переконані, що все відбудеться на наш перевагу і буде перемога на нашому боці.